Ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій. Е, На засіданні постійної комісії міської ради присутні ч- три члени постійної комісії. Необхідний для е, роботи кворум є. Це Соколова Оксана, Віталій Поліщук і Максим Калмиков. На початку засідання пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії, який складається з таких розділів. Перший – про розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені до проєкту порядку денного сімдесят сьомої сесії міської ради. Друге – про розгляд звітів про хід і результати виконання рішень міської ради. Третє – інше. І четвертий розділ про розділи заяви депутатів міської ради про перерахування коштів бюджету Кам'янської міської територіальної громади на виконання доручень виборців депутатами Кам'янської міської ради восьмого скликання. Прошу голосувати за затвердження порядку денного. Порядок денний затверджено. <clears throat> Переходимо до е, першого розділу <clears throat> про розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені до порядку денного сімдесят сьомої сесії міської ради. Е, У нас запропоновано сто чотирнадцять питань. Е, Пропоную починати заслухати доповідачів.
Так, доброго дня.
Доброго дня.
Перше питання про затвердження положення про Департамент економічного розвитку Кам'янської міської ради. В новій редакції ми внесли зміни до положення Департаменту економічного розвитку у зв'язку з тим, що вийшов новий закон про публічні інвестиції. В зв'язку з законом, м, е, на виконання цього закону у нас було утворено інвестиційну раду при виконавчому комітеті. Також, також в законі було м, прописано, що необхідно, щоб до положень Департаменту економічного розвитку були внесені основні завдання щодо забезпечення формування та реалізації державної політики у сфері публічних інвестицій.
Мгм.
Прошу вас підтримати.
Є якісь запитання, якісь зауваження по даному питанню? Тоді пропоную проголосувати.
Друге питання – це внесення змін до рішення Кам'янської міської ради про партиципаторне бюджетування.
Підтримано.
Воно стосується зміни назви одного з об'єктів, а саме громадський проєкт номер двадцять два. А, Була назва «Меморіал пам'яті героям-випускникам гімназії номер двадцять вісім, двадцять вісім, але е, коли почали реалізовувати цей проєкт, виникло питання зміни назви. Прошу вас підтримати нову назву «Встановлення пам'ятної дошки загиблим героям-випускникам гімназії номер двадцять вісім та благоустрій прилеглої території, територія гімназії».
По даному питанню є якісь пропозиції? Якщо нема, ставлю на голосування.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Третє питання про визнання таким, що втратило чинність рішення міської ради від двадцять першого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого року номер шістсот дев'яносто сім шістнадцять сім про заходи щодо обліку об'є- об'єктів торгівлі, ресторанного господарства та сфери послуг на території міста Кам'янського. З метою підтримки реформи уряду з дерегуляції роботи бізнесу а, Департаментом муніципальних послуг регуляторної політики було підготовлено проект рішення, де пропонується визнати таким, що втратило чинність рішення міської ради у зв'язку з недосягненням задекларованих цілей.
Мгм. Є по даному питанню якісь зауваження? Якщо немає, то прошу проголосувати.
Дякую.
Угу. Затверджено.
Доброго дня, шановні депутати.
Доброго дня.
Департамент житлово-комунального господарства вносить проект рішення номер п'ять про внесення змін до програми розвитку комунального підприємства Кам'янської міської ради К П «Благоустрій». Е, Додаток один в пункт три три збільшуємо суму на сто сорок сім тисяч гривень придбання е, матеріалів та компонентів для біотуалетів і санітарного утримання міста.
Є питання по цьому за- без зауваження? Тоді прошу підтримати. Проголосували, рішення підтримано.
Все, дякую, гарного дня.
Навзаєм.
Кремінь. Кремінь.
Ага. Не по
Підійде, підійде. Доброго дня. Департамент соціальної та ветеранської політики.
Доброго дня.
Наше питання під номером шість. Ми підготували зміни до рішення міської ради про затвердження програми соціального захисту населення Кам'янської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки. Вносимо зміни до пункту дванадцять додатку два, враховуючи додаткові бюджетні призначення для, для приведення у відповідність видатків бюджету Кам'янської міської територіальної громади ми збільшуємо суму матеріальної допомоги на виконання доручення виборців депутатами міської ради на загальну суму сто сімдесят дві тисячі двісті гривень. До пункту тринадцять додатку два вносимо наступні зміни. Ми збільшуємо суму матеріальної допомоги на виконання доручення виборців депутатами обласної ради від депутата Порожнього на загальну суму шістдесят сім тисяч. Просимо підтримати.
Є по даному питанню якісь зауваження? Якщо немає, то ставлю на голосування проект рішення. Рішення підтримано.
Наступне питання під номером сім. Вносимо зміни до рішення міської ради про затвердження комплексної програми соціального захисту та підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, захисників і захисниць України Кам'янської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. А саме, ми пункт один розділу один додатку два, враховуючи перерозподіл бюджетних призначень, приводимо у відповідність видатки бюджету Кам'янської міської територіальної громади. Ми збільшуємо суму на надання грошової допомоги на проведення поточного ремонту житлової квартири або будинку ветеранам війни, членам сімей загиблих, захисників і захисниць України на суму сто тридцять п'ять тисяч гривень.
І тому пункт три розділу два додатку два ми е, зменшуємо суму на виплату щомісячної матеріальної допомоги членам сімей загиблих захисників і захисниць на суму сто тридцять п'ять тисяч гривень. Просимо підтримати.
По даному питанню є пропозиції, зауваження? Якщо немає, то ставлю на голосування проект рішення. Угу, рішення прийнято.
Наступне питання під номером вісім. Вносимо зміни до рішення міської ради про створення комунальної установи Кам'янський міський ветеранський простір Кам'янської міської ради. Е, У зв'язку зі зростанням кількості звернень ветеранів, членів сімей ветеранів війни та з- членів сімей захисни-, загиблих, померлих захисників і захисниць України до фахівців ветеранського простору та враховуючи, що в жовтні буде відкриття, е, ветеранського простору на правобережній частині міста, ми, е, просимо підтримати і збільшити ч-, чисельність комунальної установи, е, на п'ятнадцять штатних одиниць. Було двадцять чотири штатних одиниці, стане тридцять дев'ять штатних одиниць.
Мгм.
Коштів на виплату заробітної плати буде достатньо, і це не приведе до навантаження міського бюджету.
Мгм. Є зауваження по цьому питанню, пропозиції? Якщо ні, тоді ставлю на голосування це питання. Угу, підтримано, дякую.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Департамент освіти. Питання номер дев'ять про присвоєння імені Бориса Гагуа комунальному закладу гімназія тридцять п'ять та внесення змін до відомості. З метою увічнення пам'ятника пам'яті захисника України в минулому учню цієї школи цим проектом рішення пропонуємо присвоїти ім'я Бориса Гагуа закладу, змінити повне найменування закладу та внести зміни відповідні в статут.
По даному питанню є зауваження, пропозиції?
Прохання підтримати.
Тоді ставлю на голосування проект рішення.
Дякую.
Прийнято.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, Начальник управління охорони здоров'я Мандзюк Віталій. Питання номер десять про надання К Н П К М Р міська лікарня швидкої допомоги дозволу на здійснення оплати за комунальні послуги та енергоносії у дві тисячі двадцять п'ятому році по приміщеннях, балансоутримувачем яким є К Н П К М Р Центр первинної медико-санітарної допомоги номер три за рахунок коштів бюджету Кам'янської міської територіальної громади. В зв'язку з тим, що приміщення, де розміщується приміщення п'ятої лікарні, бувшої, в якій розміщується з- е, наразі амбулаторія, е, воно було довгий час е, в оренді у Ц П М С Д три, для того, щоб е, не було м, е, оплати по м, оренді між двома комунальними закладами, було вирішено передати це приміщення на баланс і, і таким чином ем, вирішити це питання. Тому прошу
Мгм.
Взяти до уваги це. І е, ще хотів сказати з приводу фінансування комунальних послуг. Тут воно ніяк не збільшиться, просто що, ну, з міського бюджету оплачується як один комунальний заклад, так і інший. Тому фінансування тут не збільшиться.
По даному питанню є зауваження, пропозиції? Тоді ставлю на голосування проект рішення.
Дякую.
Прошу голосувати.
Дякую.
Рішення прийнято.
Добрий день.
Добрий день.
Заступник начальника юридичного відділу міської ради Косогова Юлія. Е, Одинадцяте питання про затвердження списку присяжних Південного районного суду міста Кам'янського на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки.
Мгм.
Відповідно до статті шістдесят чотири Закону України про судоустрій і статус суддів, міська рада за поданням територіального управління судової адміністрації формує та затверджує списки присяжних. У зв'язку із тим, що в листопаді цього року закінчується термін повноважень присяжних, пропонується затвердити нових у кількості, які довела судова адміністрація, десять осіб.
Мгм. Мгм.
Особи подали заяви, е, дали згоду бути присяжними, відповідають вимогам, встановленим законом.
Мгм.
Пропонується підтримати.
Є якісь пропозиції, зауваження по даному питанню? Якщо ні, то ставлю на голосування проект рішення. Все підтримуємо.
Е, Наступне дванадцяте питання про затвердження списку присяжних Заводського районного суду міста Кам'янського на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Така ж ситуація, надійшло подання від Державної судової адміністрації, пропонується до зат-, е, затвердити присяжних у кількості десять осіб також.
Така. Мгм. Є пропозиції, зауваження по цьому питанню? Якщо немає, то прошу ставити. Ставлю на голосування. Угу, підтримую.
Дякую. До побачення.
Дякую вам. До побачення.
Доброго дня, шановні. Е, Департаментом екології підготовлено питання проект рішення номер чотири про затвердження програми розвитку комунального підприємства «Екосервіс».
Доброго дня. Мгм.
В зазначеному проекті рішення в додатку до нього е, ми додаємо декілька пунктів із заходів програми, саме це придбання основних засобів на витрати та встановлення обладнання, переоснащення та ремонт постів системи екологічного спостереження та удосконалення та модернізація і ремонт діючого обладнання. Е, Всі ці заходи будуть фінансуватись в рамках затверджених коштів за рахунок економії по електроенергії.
Мгм. Є по даному питанню якісь зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування даний проект рішення. Рішення підтримано.
Дякую.
Добрий день, шановні депутати.
Добрий день.
Заступник директора департаменту комунальної власності та земельних відносин та реєстрації речових прав на нерухоме майно Бондаренко Олена. Департамент підготував наступні проекти рішень. Питання тринадцять. Про внесення змін до відомості комунального підприємства Кам'янської міської ради «Міжшляхтепло». Змінюється місце знаходження підприємства на іншу адресу, на Архітектурна один сто вісім, тому пропонується підтримати питання.
М. Є якісь зауваження, пропозиції? Якщо немає, то ставлю на голосування проект рішення.
Угу. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до відомості комунального підприємства Кам'янської міської ради Центральні темер- тепломережі. Також змінюється юридична адреса, місцезнаходження на Медичну двадцять шість.
Є пропозиції, колеги, зауваження?
Тому пропонується розглянути.
Тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Рішення підтримано.
п'ятнадцятий проект рішення про надання дозволу на списання комунального майна на підставі заяв, звернень та обстежень майна, що воно непридатне для подальшого використання, пропонується надати згоду на його списання. Там комп'ютерна, побутова техніка, меблі, таке інше.
Угу. Угу.
Тому пропонується розглянути.
Є якісь зауваження та пропозиції по даному питанню? Якщо немає, то ставлю на голосування даний проект рішення.
Наступне питання про скасування рішень міської ради від шістнадцятого нуль шостого двадцять третього року номер тисяча сто десять тридцять п'ять та від вісімнадцятого десятого двадцять четвертого року номер дві тисячі вісімсот сімдесят два шістдесят вісім.
Рішення прийнято.
Пропонується скасувати вказані рішення. Е, Даними рішеннями були гуртожитки за адресою Гімназичний та Чарівна сім включені до фонду житла для тимчасового проживання. Ця процедура займає е, м, довгий час, тому і вказані ще гуртожитки, вони включені е, розпорядженням обласної адміністрації до переліку місць тимчасового проживання. А це спрощ...
Ну, інший
Угу.
да, с-
статус, інший статус будуть
Угу.
да, інший статус, і це спростовує трошки та час розміщення осіб внутрішньо переміщених в даних м, гуртожитках.
мати.
Угу. По даному питанню є пропозиції, зауваження? Якщо немає, то ставлю на голосування даний проект рішення. Рішення підтримано.
Так, наступні питання стосуються земельних відносин, все, що з нею пов'язано, це з сімнадцятого по сто дванадцяте питання.
Угу.
Ми пропонуємо розглянути блоком в спрощеному порядку як однотипні.
Добре, давайте ставлю на голосування пропозицію про об'єд- об'єднання питань з сімнадцятого по сто дванадцяте. Прошу проголосувати блоком. Мгм. Рішення підтримано. А тепер ставлю на голосування е, питання блоком сто з сімнадцятого до сто дванадцятого питання. Прошу проголосувати.
Все, дякую.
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 Шановні колеги, на минулому засіданні мені було запропоновано бути голов...
Угу.
заступником голови нашої комісії. Я дуже вдячний вам за довіру. Але пізніше відбулася фракція, і ми було, було прийнято рішення в зв'язку з тим, що е, зросла кількість е, фракцій, було прийнято рішення мене перевести. Мені запропонували таку пропозицію, я погодився перевести свою земельну комісію.
Угу. Угу.
Добре.
Добре.
І по наступному питанню у мене конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі і розгляді прийнятті рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від дванадцятого одинадцятого двадцятого нуль чотири три нуль один дроб вісім про постійні комісії Кам'янської міської ради.
Угу. Угу. Угу.
Восьмого скликання зі змінами.
Угу.
Я буду доповідати з питання номер сто тринадцять сто чотирнадцять, підготовлені відділом секретаріату міської ради.
Угу.
Я начальник відділу секретаріату міської ради Чернець Наталія. Е, Рішення про внесення сто тринадцять про внесення змін до рішення міської ради від дванадцятого одинадцятого двадцятого номер нуль чотири нуль один про постійні комісії Кам'янської міської ради восьмого скликання. Цим рішенням пропонується такі зміни. Перше. Виключити зі складу постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій та включити до складу постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та комунальної власності депутата Кам'янської міської ради Поліщука Віталія Дмитровича та обрати його головою зазначеної комісії. Друге. Виключити зі складу постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та комунальної власності та включити до складу постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій депутата міської ради Попову Анжелу Владимировну. Наступна пропозиція – включити до складу постійної комісії міської ради соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій депутата Федосюк Оксану Віталіївну. Таким чином затвердити склад комісій. Комісія, постійна комісія міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій. Шкуренко Наталія Юрівна, голова постійної комісії, Попова Анжела Владимировна, заступник голови комісії, Соколова Оксана Олександрівна, секретар комісії, Калмиков Максим Юрійович, Федосюк Оксана Віталіївна, члени комісії. Постійна комісія міської ради з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та комунальної власності. Склад: Поліщук Віталій Дмитрович, голова постійної комісії, Горська Марина Гарівна, заступник голови комісії, Ворожко Сергій Сергійович, секретар комісії, Московська Ольга Геннадівна, Чернявський Марк Віталійович, члени зазначеної комісії. Якщо нема зауважень, прошу підтримати зазначений проект рішення, але кворуму у вас, мабуть, немає.
Немає кворуму, да, до відома приймаємо.
Да?
Mm. Мгм.
Наступний проект рішення під номером сто чотирнадцять про внесення змін до рішення міської ради двадцять шостого нуль другого двадцять першого номер сто сорок два нуль п'ять про закріплення депутатів Кам'янської міської ради Кам'янського району Дніпропетровської області восьмого скликання за територіальними округами. Цим рішенням пропонується закріпити за депутатом Федосюк Оксаною Віталіївною округ, за яким був раніше закріплений депутат Левченко Тимур Владиславович, який достроково припинив повноваження.
Якщо по цьому питанню немає зауважень, да?
Нема.
Да? Ну, прошу вас проголосувати.
Прошу.
Угу.
Дякую.
Добрий день, шановні члени комісії.
Добре.
У мене додаткове питання. Та, ураховуючи доповідну записку Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва, просимо е, внести зміни до програми розвитку цивільного захисту Кам'янської міської територіальної громади, а саме додати кошти на нове будівництво захисної споруди в гімназії номер дванадцять.
Мгм. По даному питанню, я думаю, немає, да, де зауважень?
Так.
Ні, ні. Прошу проголосувати.
Включити.
А, вклю-, да, ми включено, да? Значить, да, прошу, прошу тоді проголосувати.
Все.
Рішення прийнято.
Добре, дякую.
Другий знято, да. Ми переходимо до другого розділу про розгляд звітів про хід і результати виконання рішень міської ради. Е, Всім, колеги, було надіслано на пошту, ви ми всі ознайомилися з рез-, з результатами виконання рішень міської ради. Е, І ось є у нас перший це звіт про виконання рішень міської ради від двадцять восьмого десятого двадцять другого номер шістсот дев'яносто двадцять чотири дріб вісім про затвердження програми розвитку та діяльності комунальної установи Центр молодіжних ініціатив Кам'янської міської ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки зі змінами. Пропоную дане питання зняти з контролю. Якщо рішення прийнято. А оце теж так нам?
Листи. Да, да, да.
Правильно, я знаю.
Угу. Угу. Це по коштам, що профінансовано.
Бо, да, і ще так.
Угу.
Е, щодо рішення щодо внесення змін до бюджету Кам'янської міської, е, територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, да, проголосувати, так?
Да, до відома там листи, розглянули там за- залишки коштів.
До відома. Залишки. Угу.
Угу.
Переходимо до е, третього розділу «Інше». А, оце ж ми якраз і повинні, да, проголосувати. Да. І е, ще один лист Департаменту фінансів міської е, ради від нуль восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року е, нуль два нуль два сорок сім тридцять сім дріб вісімсот дванадцять про внесення змін до бюджету Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цю інформацію прошу прийняти до відома. І у нас залишається останній розділ, це е, розділ про листи заяви депутатів міської ради про перерахування коштів бюджету Кам'янської міської територіальної громади на виконання доручень виборців депутатами Кам'янської міської ради восьмого скликання. Шановні присутні, це е, питання з обмеженим доступом, тому прошу покинути приміщення.
Шановні колеги, дякую за роботу. Всі питання прийняті.
До зустрічі.
До зустрічі. Всі питання підтримані.